Вітаю сердечно отці, браті і сестри із сьогоднішнім недільним днем, першим, який увінчав уже тиждень Великого посту, який ми з вами проходимо, очікуючи світлого Христового Воскресіння. Сьогоднішній день, сьогоднішня неділя іменується неділею Торжества Православ'я, і про це ми багато вже й читали, і слухали, і в сьогоднішніх проповідях вже було сказано. Ми знаємо, що собор, який відбувся і в пам'ять якого Сьомий Вселенський собор, який засудив іконоборців і відновив іконопочитання, ми якраз і відзначаємо цю подію як завершення періоду єресей і перемога церковного вчення, правдивого вчення, те, яке викладене у символі віри, який ми з вами сьогодні всі співали. Якраз воно утверджене, і саме ця віра є спасительною, Христовою вірою, дотримуючись якої ми йдемо до Царства Небесного. Всі ми з вами сьогодні стали учасниками такої унікальної служби, яка в поєднанні з чином Торжества Православ'я була звершена в нашому храмі. Ми помолилися за тих, хто відійшов з цього світу, за тих, хто просить наших молитов. Літургія Василія Великого, яка сьогодні звершувалася, і ми всі чули молитви, які в ній звучали, являється дуже змістовною, і в ній дуже багато слів подяки Богові, і дуже багато прохань. А ці прохання і їх сповнення від Бога для кожного із нас являються необхідними, скільки і, по-перше, кожен із нас має потребу в цьому, і ми всі разом, а також ми вже живемо в той складний і скрутний час, який ми сьогодні переживаємо. Зазвичай колись в історії проголошувалися ще й анафематизми на єретиків і на тих, хто противився Христовій вірі. А вірі Христовій противляться всі ті, хто являється ненависником роду людського. Такими сьогодні для нас являються загарбники на чолі з Путіним і Кирилом. Тому я думаю, що кожен із нас в своєму серці та й устами можемо сказати і проголосити їм анафему. Хай Господь прийме їхні діла і вчинки на свій святий розсуд. Вам же всім бажаю мирного неба, доброго благополучного шляху йти до Страсного тижня і світлої Христової Пасхи. А також хочу ще сьогодні привітати наш чудовий хор від імені всіх нас, оскільки перша божественна літургія, яка під проводом нашого заслуженого Олександра Тарасенка, отця протодіякона, була звершена в цьому святому храмі, саме відбулася на свято Торжества Православ'я рівно десять років назад.